Напис латинською і означає перше завдання вченості – шукати Бога, далі честивого життя і невинності в ділах. Е, Ісидор.
Цей напис на стіні корпусу Львівської політехніки розчищала Катерина Плахотнюк. У приміщенні, де його знайшли, раніше був монастир.
Цей напис е, взагалі, думаю, що датується початком вісімнадцятого століття, так як монастир був побудований тисяча сімсот двадцять четвертого року, і за тим, взагалі, шрифт, за тим шрифтом він у формі такого сувою йде.
Катерина Плахотнюк каже, що проведуть дослідження і визначать, коли його намалювали та якою фарбою.
Думаємо, що це була, це приміщення було трапезною, бо це, можливо, от посередині є залишків збережені, мабуть, хлібина, і думаємо, що це був вхід в трапезну.
В радянський час в цьому приміщенні діяв закритий науково-дослідний завод. Зараз приміщення відновлюють, там облаштують стартап-школу Львівської політехніки.
Був виявлений надпис, він частково знищений, ви бачите, але тим не менше ми його збираємося відновити і залишити в такому стані для того, щоб люди могли оглянути. Минулого року фактично наша команда виграла грант від Державного фонду регіонального розвитку, який дав можливість перетворити це приміщення в креативний хаб.
А насправді цей корпус давно відомий, що це унікальний об'єкт сімнадцятого століття в центрі міста, за двісті метрів від ратуші. І ми давно говоримо, що цей об'єкт мав бути пам'яткою. Переконані, що там є багато іншого цікавого. Перед тим, як знайти напис, ми знайшли там систему опалення, там є каміни були. Ми розкрили ці каміни, показали димові канали, показали залишки цих камінів, обрамлення цих камінів.
Окрім напису всередині будівлі, на фасаді теж знайшли розписи. Микола Бевз розповідає, що ця фасадна стіна раніше була в інтер'єрі костелу, який дотикався до монастиря.
Сьогодні, коли роблять ось цей ремонт, тут на торцевій стіні, ось цій, яка була в інтер'єрі костелу, в вівтарній частині, зараз виявилися розписи. І вони йдуть на другому і третьому ярусі, і вони, очевидно, знищені. Є навіть окремі фігуративні композиції, вони читаються сьогодні. Їх треба консервувати, реставрувати.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.